Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. Сьогодні ми будемо готувати БОГРАЧ. Я кладу такий збанок на вогонь, ми розтопили на ватрі, будемо готувати БОГРАЧ. Я поставила збанок, най він нагрівається, за той час будемо різати сало. Я тут маю отаке сало. Ось. Отаке сало маю і маю сало отаке, що ми робили в цибулині. То бажано робити з копченого сала. Я маю таке і буду з такого робити. Нарізаємо кусочок сала на шкварки. Отут маємо ребра. Ось такі во. Давай, діду, порубай ще ребра. Зваж, скільки то їх є, аби я мала. Нарізаємо. Бо то вітер. Будемо трохи так, таких, трохи таких. Я кидаю по кусочкові усюди. О, вони вже шкваряться, видите? Вже будемо жарити. О, ще кидаємо шкварки і розмішуємо. Так, ще наріжемо отакого. Коли вже так підсмажилися наші шкварки, будемо додавати сюди, дивіться, які вони вже всі зробили. Будемо додавати сюди цибулю. Таку цибулю. О. Три менші або одна така більша. І най цибулі тут. Вогонь собі так підрегульовуємо, якщо до чого. І най смажиться, час від часу помішуючи. Шкварочки вже всі підсмажили так трошки з цибулькою. Тепер ми додаємо сюди паприки, бо у бограч обов'язково треба паприку. Будемо давати лишку паприки. Так. І колір вже зробився інакший зараз від паприки. І смажимо. Так, тут у мене є 800 грам цього ребрів. То бажано яловичого м'яса, але ми маємо свинські ребра. Піде і свинські ребра. Я закидаю сюди ребра тепер. Будемо підсмажувати їх.
Ось так. Це файно, шкварки я тут не викидала, і тім жирі файно найсе смажить. Я підготую таку моркву. Ще ось маю. Таку зараз я її поріжу. Солюємо трохи все. Отак. І додаємо моркву. Аби трохи підсмажилася морква. Отакими кусочками, кубиками такими. М'ясо вже сі підсмажило так трохи. От. Ще додамо сюди трохи, дивіться, воно вже сі зменшило, додамо сюди ще лаврового листочка. Отаких, один більший і два менші отакі листочки сюди додамо. І тут смажиться. Час від часу ми додаємо по одному древо, аби вогонь тримати. Добавимо сюди ще томатної пасти. То швидше всього добре, аби були зо три ложки, аби були помідори, а ми дамо томату. Зо три лишки. І його пересмажимо. Тушилося добре м'ясо. Дивіться, як воно вже стушилося. Я ще добавлю тут, маю таку шинку, ось таку, во, і я її поріжу на кусочки. Ось так. Ось то все. У польових умовах. <laughs> Я її так поріжу і добавлю Ото БОГРАЧ має сі складати з декількох видів м'яса. А ми отако дамо ще сюди шинку. І розмішаємо тепер. Так, то м'ясо вже майже готове. І ми будемо давати картоплі сюди. Ось такої його. Ось так. Дамо картоплі. Ось так. І трошки її теж отак обволічемо. Ось так. Я ще дам. Ось так. І тепер ми залиємо гарячою водою. Все повністю залиємо. О. Так, аби було повністю з банку. Тут у мене 2 літри води. У мене цей збанок 3-літровий. Ось так. І най тепер вариться, поки звариться картопля. О. Най наварюється тепер. Добавляємо ще сюди води чебрику такого нашого. От сюди у цей. І накриваємо кришкою. І най вариться. Так буде сі варити, доки буде картопля готова вже. Коли картопля вже наполовину зварилася, будемо додавати таких 5-6 зубочків таких більших чесника. Через чеснокодавку будемо витискати сюди. Це хоче бути гостре таке. Ось так.
Один, дам. 4-5, то трошки менше дам. Аби то. І будемо пробувати тепер до смаку. На сіль, на перець. Ми давали паприки, але ми дамо ще і такого перцюги трохи. Ось такого червоного перцю ми дамо ще. О. І розмішаємо. Знаєте, яке вже гарне наваристе. От. Наваристий такий бограч. Такий чудовий виходить, дивіться, який. Спробуємо ще на сіль. А ну, будемо пробувати. Смакота. Ще трошки солі додамо. Небагато я додаю, бо він і так уже добрий. Дуже смачненький. О, і хай ще кипить. Так, картопля вже наша зварилася. І ми будемо давати зелень. О, багато зелені тут хочеться. Я даю і кріп морожений, і петрушку ще маю на гречці. І будемо мішати тепер ще.
Це дуже присмачно. Раджу і вам готувати.
Так.
Ось таке, як моя бабуся.
Так. О, дякую, що дивились наше відео.
Відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі!
Діліться з друзями нашим відео. Ось так. А ми будемо смакувати. Най ще трохи підтомиться так. І будемо вже смакувати. Дивіться, такий файний, наваристий такий, чудовий, смачненький такий.
Дуже смачний.
Будемо вже смакувати.
Будемо смакувати з бабусею.
Вже наш бограч трохи настоявся і будемо його пробувати. Ось такий, дивіться, який наваристий, який чудовий. Ось тако.
Багато зелені так. О, ось такий у нас вийшов бограч. Такий смачненький, апетитний. Дуже, дуже смачненький, раджимо і вам приготувати. Можна його готувати і на кухні. Звичайно, то не буде такий, як тут, але так само буде дуже смачний, бо я готувала і на кухні. От, і в літніх умовах можна замість томатної пасти давати помідори. Можна давати ще болгарського перцю. Я просто не маю і не давала. Але все рівно він дуже смачненький, так що готуйте.